Місто Львів, район Сихів, 8:30 ранку.
Це Толя Василевська, я Дарка Гірна. Ви дивитесь Громадське телебачення Львів. Зараз біля нас знаходиться Василь. Переведе камеру на Василя. Він ініціатор прекрасної акції «Підвезу Львів». Легковою машиною на роботу замість страшних пробок і час піку є прекрасна альтернатива. Зараз будемо дивитися, як це працює.
Це то, що за 8 гривень?
Та-та-та.
Добре. Оці перевезення, так само як місце, де ми живемо, це те, що ми кожен день з чим ми стикаємося. І якщо цей рівень є низький, то тоді якість життя низька. І то, що зранку відбувається, як люди доїжджають на роботу, це не є зараз нормально, тому треба щось з тим робити. Не треба до того звикати, що напхані маршрутки – це є добре. Тобто ми не повинні так на роботу добиратися. Це такі бейджі, які ми видаємо, щоб водії впізнавали, знали, що це означає, що ця людина, якщо вона зупиняється і каже вам, що я можу вас підвезти, то вона підвезе вас там, якщо і по дорозі, і це буде коштувати дві ціни маршрутки. Оця ціна є така рекомендаційна. Поки ми реєструємо водіїв, ми ті всі дані тримаємо відкриті. Ви можете бачити, звідки і куди їздять водії. І якщо вам підходить той маршрут, написати в Фейсбуці. Тобто ті списки реєстраційні, вони відкриті. Називається сторінка «Підвезу». Просто «Підвезу» з такою лейбою. І там вся інформація є. Щоб помітити стовпи, ми зустрілися і погодили, я не пам'ятаю, як називається та комісія, яка зовнішню рекламу погоджує. Те, що ми помічаємо стовпи саме таким чином, донесено до комунальних підприємств, і вони не знімають ті помітки.
Нас сьогодні везе Мар'яна, дуже їй за це дякую.
Робота абсолютно не втомлює, вона навпаки надихає допомагати, спілкуватися з людьми. Ну, писали бажаючих багато, так. Ну, може, там десь трохи не сходився в нас час, маршрут в зв'язку з тим, що поперекривали дороги, але Спілкуюся з водіями, тому що видаю їм ті талони. Вони задоволені, так як це є якийсь ланцюжок до того пасажира, бо інакше вони, ну, не знають, як з ними контактувати.
Люди бояться, та, вони не розуміють. І люди, як правило, коли не розуміють чогось, вони цього бояться. І ті водії, з ким ми говорили, розказували, я зупиняюся і кажу, я хочу вас підвезти, сідайте. І люди такі, хто це? Що ви хочете від нас?
Где подвох?
Не чіпайте мене.
Що таке?
І починається там, людина хоче дійсно допомогти, пояснює, що от я їду, в мене є пусті місця, сідайте, я хочу, щоб ви добралися на роботу нормально. Я хочу звернутися, ми хочемо звернутися до водіїв. Якщо ви зранку везете повітря фактично, то на проміжних зупинках, де бачите, що люди стоять, чекають, їм важко сісти, зупиніться і скажіть, куди ви їдете і що це коштує 8 гривень. Допоможіть комусь добратися на роботу.
Ось так ми прокачали нашу тачку на Сихові. Тепер ми знаємо, що є такі маршрутки по 8 гривень. Сідайте в них і катайтесь на роботу в luxury стилі.
Це було зручно, комфортно. Львів'яни, підтримайте акцію «Підвезу Львів», не пошкодуєте.
Стильно, модно, молодіжно, європейсько. Йоу!